Вітаю вас в курсі «Твої фізичні відкриття». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал 7-го уроку першої та другої частин курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Матеріал 7-го уроку націлений на узагальнення та систематизацію знань, набутих на попередніх уроках. Даний урок представляє собою хімічну вікторину, побудовану в 4 етапи. Перш ніж ми перейдемо до самої вікторини, повторимо визначення попереднього уроку. Ознаки хімічної реакції можуть бути зміна кольору, виділення газу, випадіння осаду, виділення світла й тепла тощо. Переходимо до основної частини нашого уроку – хімічної вікторини. Так як проведення вікторини – це вже діло творчості, то я запропоную один з варіантів завдань, які можна використати при проведенні вікторини. Перший етап – хімічні перегони. Нижче ви можете ознайомитися з правилами проведення даного етапу. Розглянемо, як можна подати запитання до даного етапу. Для визначення хімічного елементу завдання містить три навідних питання. Учні отримують перше навідне питання, обговорюють його і дають відповідь. Якщо відповідь правильна, команда отримує 5 балів. Якщо ж відповідь неправильна, то команди отримують друге навідне питання. Але кількість балів, які вони можуть отримати за правильну відповідь, становить 3 бали. Якщо ж і в цьому випадку команди не дали правильної відповіді, то вони отримують третє навідне питання, при цьому за правильну відповідь команди отримують лише 1 бал. Кількість хімічних елементів для визначення вчитель добирає індивідуально. По завершенню першого етапу підводять підсумки, підраховуючи бали, які набрали команди. Другий етап нашої вікторини називається «Чорна скринька». Нижче ви можете ознайомитися з правилами даного етапу. В даному етапі нам пропонують переглянути відеофрагмент та визначити хімічний елемент, представлений в чорній скриньці. Команда, гравець якої першим піднесе руку, має право дати першою відповідь. Тож переглянемо перший відеофрагмент.
Гра «Чорна скринька». Угадай речовину за описом. У чорній скриньці міститься проста речовина з такими властивостями. Має твердий агрегатний стан, нерозчинна у воді, має добру тепло- та електропровідність, одна з найкращих провідників струму, має характерний блиск та червонувате забарвлення.
Якщо після перегляду відеофрагменту учасники не можуть дати правильної відповіді, вони можуть запросити у ведучого зачитати підказки, але при цьому вони будуть мати лише 3 бали за правильний варіант відповіді. Переглянемо другий відеофрагмент чорної скриньки.
Гра «Чорна скринька». Угадай речовину за описом. У чорній скриньці міститься складна речовина з такими властивостями. Має твердий агрегатний стан, дуже високу температуру плавлення. Нерозчинна у воді, одна з найтвердіших із відомих речовин, має вигляд прозорих кристалів.
Фіксуємо відповіді на завдання другого етапу нашої вікторини, підбиваємо підсумки даного етапу. Якщо ви визначили, про які речовини йдеться в даному етапі, напишіть у коментарях під цим відео. А ми переходимо до третього етапу нашої вікторини, який називається хімічні загадки. На даному етапі нам пропонують переглянути відеофрагмент та визначити ознаки хімічних реакцій для трьох відповідно загадок. Тож увага на екран.
Вливаємо гідроген-пероксид, концентрований розчин, у дві конічні колби. Каталізатором цієї реакції є манган-4 оксид. Ось такий темний порошок. Додаємо невелику кількість до першої колби. Одразу починається розкладання гідроген-пероксиду на кисень та воду. Щоб довести, що газ, який виділяється, це кисень, проведемо наступний дослід. Вносимо тліючу скибку, вона загоряється.
Після перегляду відеофрагменту команди записують виявлені ознаки хімічної реакції для кожної із загадок. Підводимо підсумок нашого етапу. А ви визначили ознаки хімічних реакцій для відповідних загадок? Якщо так, то запишіть їх у коментарях до даного відео. Переходимо до четвертого етапу нашої вікторини, який називається хімічна естафета. Нижче ви можете прочитати правила даного етапу. За правилами даного етапу команди отримують коробку із завданнями, записаними на окремих картках. Кожний учасник команди виймає одну картку, читає про себе завдання, а потім на дошці записує номер завдання і відповідь до нього. Відповіддю на завдання має бути записане умовне позначення хімічного елемента. Пропоную переглянути приклади таких завдань. Вашій увазі пропоную питання першої команди. Бажано, щоб кількість питань була дещо більшою, чим кількість учасників команди. І також пропоную питання для другої команди. Звертаю вашу увагу, що на дошці учні пишуть умовне позначення хімічного елементу, яке представлене в періодичній системі хімічних елементів. Після того, як учасники команд виконали завдання, ведучий проводить перевірку та підводить підсумки даного етапу. Після проведення підсумків четвертого етапу нашої вікторини проводиться загальний підсумок вікторини, визначається переможець. Хочеться зауважити, що кількість завдань, складність завдань і формат їх подачі – це все є індивідуально, так як проведення вікторин, конкурсів і різних ігор є проявом творчості. Тож зичу вам успіхів і творчості в даному виді діяльності. А домашнім завданням до нашого сьогоднішнього уроку буде повторити основне визначення попереднього уроку та виконати письмове завдання до уроку номер 7, сторінка 12-15, зошита номер 1, першої та другої частин курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!